Доброго дня! Сьогодні на огляді листозгинальний верстат від компанії MAST W один і п'ять на тисячу двісті двадцять з верхньою сегментною згинальною балкою. Даний верстат призначений для виготовлення різних виробів з листових матеріалів товщиною листа до півтора міліметра та шириною листа тисячу двісті двадцять міліметрів. Верстат має змогу згинати складні форми листа з чотирьох сторін, такі як короби, металеві піддони, вентиляційні фасади та інші профільні металовироби. Завдяки змінним сегментам по всій ширині. Особливостями листогиба MAST W один і п'ять на двісті двадцять є верхня притисна сегментна балка, яка комплектується сегментами різних розмірів двадцять сім міліметрів, п'ятдесят міліметрів, сімдесят сім міліметрів, двісті три міліметри та двісті п'ятдесят три міліметри. Необмежена глибина подачі матеріалу. Регульований упор для точного регулювання прогину згинальної балки. Можливість згинання під кутом сто тридцять п'ять градусів. Підйом прижимної балки здійснюється з допомогою бокових ручок. Висота підйому прижимної балки сорок міліметрів. Цей листогиб від компанії MAST стане чудовим доповненням вашого виробництва. Переходьте на сайт, дізнавайтеся більше детальної інформації.